Налаштуємо наші підпахвові милиці. Почнемо з висоти. Відстань від пахви до милиці має бути приблизно 5 см або 3 пальці. Якщо ми встановимо їх занадто високими, то при ході ми будемо сильно впиратись на них плечима, що з часом призведе до травмування нашого плечового нервового сплетіння і викличе біль і оніміння в руках. Якщо ми встановимо їх занадто низькими, то при ході нам буде важко тримати їх баланс. Налаштуємо рукоятку. Опускаємо руку вниз, і рукоятка має розташовуватись на рівні нашого зап'ястя. Тоді лікоть буде трошки зігнутий, приблизно під кутом 15-25 градусів, і нам буде зручно спиратись на милиці. Якщо ми встановимо її занадто низько, то при ході ми будемо спиратись на прямі руки, що буде чинити зайве навантаження на наш плечовий суглоб, який з часом може травмуватись і боліти. І головне, коли рухаємось, то спираємось тільки на долоні, на плечі не спираємось, а тільки підтримуємо рівновагу милиць.